Захід реквієм з нагоди Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, відбувся в Кропивницькому. Посмертні відзнаки за оборону держави від агресора вручили сім'ям полеглих воїнів. На згадку про бійців рідні розгорнули прапори з їхніми портретами і вшанували хвилиною мовчання всіх оборонців, яких забрала війна. Також поруч зі стелою героям Майдану на їхню честь створили символічну інсталяцію з соняхів та армійських шоломів, розмальованих художніми орнаментами. Біля них встановили таблички з назвами гарячих точок, де велися запеклі бої з окупантами. Одна з найтрагічніших – битва за Іловайськ 29 серпня 2014 року. В той день ворог всупереч домовленостям підступно розстріляв 366 українських вояків, котрі виходили з оточення. Ще понад 400 військових були поранені, а близько 300 потрапили в полон. Уславили полеглих військових сьогодні й на кладовищах міста. Рідні загиблих воїнів закликали не забувати героїв, які тоді і зараз віддають життя, щоб захистити Україну.
Получила відзнаку за свого сина Зарецького Андрія Сергійовича, який служив в 82-й бригаді на Запорізькому напрямку. Він був командира цієї машини Магдер. Ми його відмовляли, що там можуть всякі ситуації. На фронті ж війна, і пулі, і снаряди, і все. Він каже, я ховатися не буду.
Мій батько Драбажа Юрій Миколайович загинув 12 жовтня 2023 року. Працював трактористом не на одному сільському господарстві нашого Новгородківського району. Був щирою, життєрадісною людиною, був оптимістом і тому ж навчав і нас з сестрою. Пам'ятати потрібно і знати, завдяки цьому ми вільні і маємо спокійне життя.
Трагічні дні. Вшановуємо наших загиблих героїв, будемо їх помнити, будемо працювати над тим, щоб в пам'яті залишилися вони на все життя. Працюємо зараз разом з військовою адміністрацією і над створенням книги пам'яті.
Свою останню хвилину вони не сховались, не злякались, не побігли назад, а стояли до останнього. За це їм шана, безмежна повага, їх подвиг золотими літерами на віки закарбований в історії Рідного краю, нашої рідної України.
Я чекаю, а можливо, ще десь, мало ли, що станеться в житті, хтось на нього зателефонує, скаже мені якусь хорошу новину.
10 цифр номеру телефона сина Віталія мама Віта пам'ятатиме завжди. Не злічити, скільки смс зі словами «сумую» та «люблю» відправила, коли чекала свого захисника з війни. Але додому Віталій повернувся на щиті. Молоде життя 22-річного воїна обірвали окупанти.
Це було просто ясне сонечко для мене, це було сенс мого життя.
Майбутній захисник народився в Суботцях на Знам'янщині. В родині Булгазів Віталій був єдиною дитиною і справжнім подарунком долі, пригадує мати.
Коли я була вагітна, на 7-му місяці в мене помер чоловік. У мене прям була така, знаєте, навязчива ідея, щоб був хлопчик, тому що у мене чоловік дуже любив кличків, і він казав, як буде син, буде або Віталій, або Володимир.
Змалечку Віталій ріс маленьким розбишакою. Ні хвилини не міг сидіти на місці. Вже тоді мав роботящі руки, говорить мати. Про що б не попрохала, син завжди допомагав їй по господарству.
Він дуже був такий, знаєте, веселий і любив шуткувати. Він міг спеціально там розлить щось, щоб я там понервувала його, цей, вимазати мене десь у борошно, щоб я там теж, ну, знаєте, такий він якийсь зробив дитячі шалості для того, щоб якось нам було на кухні працювати весело.
До війни рідко хто з друзів бачив Віталія пригніченим. Парубок весь час випромінював оптимізм та легко ладнав з однолітками. А коли траплялася якась халепа, умів підставити близьким своє плече.
Телефон у мене падає екраном вниз отак ось. І я розумію, що зараз будуть мені вдома <laughs> вставляти тілюлей, скажімо так. І Віталік мені каже: слухай, каже, та не переживай. Хочеш, каже, поміняюся з тобою. Каже, мене ж нормальний, каже, прийдеш додому, каже, отдам тобі свій, каже, буду з розбитим, типу, ходити. Ну, це до такої степені була якась щира людина. Не було, мабуть, ні одного такого моменту, що я б не могла на нього покластися.
Хлопець обожнював швидкість, захоплювався машинами та мотоциклами, прагнув стати механіком. В технікумі викладачі завжди ставили Віталія у приклад.
Я його одразу запам'ятала, хоча їх в мене 30 чоловік було, а якось він мені зразу впав до душі, скажімо так. Він дуже такий активний, очі в нього горіли, він хотів навчатися. Я, каже, хочу навчатися, я цікавлюсь технікою, мені це подобається. Ми завжди згадуємо його, що Вітальку дуже шкода, дуже шкода, що так от він, пам'ятають його, бо він такий був яскравий.
Повномасштабна війна застала Віталія за кордоном. Юнак працював на заводі в Польщі. Коли дізнався з новин про вторгнення, залишив роботу і приїхав в Україну, бо хвилювався за матір.
Сказав, що я нічого не знаю, я тобі даю 4 дні, щоб ти виїхала до мене в Польщу. Ну, звісно ж, я не поїхала, я не знала, що так обернеться. Ну, я не поїхала, мені каже, тоді їду я. Це було 8 березня, бо він мені написав, я перетнув кордон, зустрічай подарунок на 8 березня везу.
Віталій розумів, ворог не зупиниться і хоче захопити всю Україну, тому вирішив боронити свою землю. Пройшов вишкіл і рвався в бойовий підрозділ. Стрільцем Віталія зарахували в 57-му бригаду. Допомагав відбивати навалу росіян під Лисичанськом, а згодом звільняти Херсонщину. У своєму загоні Віталій був одним з наймолодших. Побратими прозвали Малий. Кажуть, незважаючи на юний вік, у боях парубок виявляв неабияку хоробрість.
Постійно такий він шустрий парень був. Веселий, планував майбутнє. Дуже хотів купити собі машину. Розповідав, що вдома займався там землею з мамою. Ну, постійно згадував маму. Вона для нього була дуже, дуже цінна людина.
28 серпня Віталію виповнилося 22 роки. Наступного дня його підрозділ мав іти в наступ. Того ранку син ніби передчував, що цей бій може бути для нього останнім, бідкається мати.
Коли я отримала останні смс його в той день, що мам, я сьогодні буду не на зв'язку, я тебе дуже люблю, ці слова мене насторожили. Я зрозуміла, що щось буде не те. Вони мали звільнити сухий ставок. Їх впустили в поле, в посадки з двох сторон, з двох посадок, отак і по них працювало РПГ. У Віталікову машину, зі слів очевидців, прильот був прямо. В Беху був прильот 100%.
Ворог вщент розніс колону української техніки, а Віталій безслідно зник. 9 місяців мати безуспішно шукала, сподіваючись, що син у полоні. Але експертиза ДНК підтвердила найстрашніші здогадки. В тому бою Віталій загинув.
Я його пізнала відразу. Він такий, як був, такий лежав, тільки трохи обгорівший. Волоси, очі, зуби, ну, структура. Ну, це видно було, що це моя дитина.
Смерть сина для пані Віти стала трагедією. Довгі місяці жінка була убита горем і не могла оговтатися від пережитого.
Я на кладовищі жила. Я з вінків кресло зробила, я та приїжджала туди, я там сиділа, мене й додому люди приїжджали, виганяли. Життя зупинилося. Живеш, знаєте, по накату, бо жити треба, ти нічого з цим не зробиш. Але сенсу життя нема ніякого. Сенс мого життя залишився у 22-му році.
Воїна поховали в рідному селі. Для односельців він герой. Щороку до роковин загибелі Віталія вони влаштовують мотопробіг, щоб віддати шану його подвигу.
Мама каже, після смерті Віталія береже його особисті речі, а минулого року зробила тату, яке щодня нагадує їй про щасливі миті поряд із сином.
В юності в нього був позивний «Ластівка», тому я зобразила дві ластівки, мама і син, пов'язані безкінечністю, червоною кров'ю. І написала «Ніколи не здавайся», це та сама татуїровка і та сама надпись, така, яка була у Віталіка, по якій я його опізнала.
Зараз пані Віта активно волонтерить, допомагає воїнам 57-ї бригади та підтримує родини, які теж, як і вона, втратили своїх близьких на фронті. Жінка переконана, Віталій загинув не дарма, і Україна здолає агресора. А кожен український захисник повернеться додому живим, аби матері не хоронили власних дітей через цю кляту війну. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. У період з 30 серпня по 3 вересня на території області прогнозується тепла, а на вихідних спекотна погода. Протягом доби 1 вересня та місцями по території області 2 вересня прогнозуються помірні та невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. В решту часу періоду опадів не очікується. Температури повітря будуть в межах вночі 13-18 градусів, денна температура 30-31 серпня становитиме 29-34, 1-3 вересня прогнозується в межах 25-31 градус. Дякую вам за увагу.